Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, і сьогоднішнє відео буде коротким, але від цього не менш корисним. І в ньому хочу вам продемонструвати нову живу карту від D M C. Що таке жива карта кольорів від D M C? Це ось така картонна брошура, на якій відшиті абсолютно всі кольори D M C. Чому нова? Тому що моя карта дві тисячі двадцятого року, відомості про це є на звороті, і раджу вам звертати на це увагу, тому що в дві тисячі сімнадцятому році, якщо не помиляюсь, D M C випустив нових тридцять п'ять кольорів номерами від одного відповідно до тридцяти п'яти. Вони помічені в карті зірочками. Тобто, якщо ви все ж таки вирішите придбати таку карту, то раджу вам звернути увагу на рік випуску, щоб у вас була абсолютно вся палітра D M C. Зараз я детально вам показую всі кольори, всі відшиви. Відразу врахуйте, що кожен екран може змінювати відтінок нитки, але загальне враження ви все ж таки будете мати. І ще одне, знімаю я при денному світлі. Якщо вас зацікавив якийсь колір, поставте відео на паузу та ознайомтесь з ним. До речі, я сказала, що вартість такої палітри на ринку зараз приблизно тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень мінімально. Це офіційна карта кольорів D M C, але ще є неофіційна, можна так сказати, або саморобна карта кольорів. Її вартість коливається від сімсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень. Що це таке? Це саморобна карта, на якій є вся палітра, але там не відшив, а просто відрізи ниток десять або двадцять сантиметрів. Вони на спіралі і в них ламіновані картонні сторінки. Якщо чесно, вживу я таку карту не бачила, але багато навіть офіційних магазинів її пропонують. Ще питання, чи варто купувати живу карту кольорів від D M C? Якщо чесно, я рахую, що ціна за таку карту завищена, і коли я просто вишивала, то потреби в ній я не бачила. Якщо мені потрібно було підібрати кольори, звісно, онлайн це дуже важко, але можна під'їхати в офлайн-магазин і обрати необхідні вам кольори. Вже скупила цю карту лише тоді, коли почала працювати зі схемами, а точніше, коли почала створювати схеми самостійно. Роботи мені дійсно потрібна була вся палітра, щоб я розуміла, як картина буде виглядати вживу. Щойно зрозуміла, що я ніколи не показувала власноруч створені схеми. Потрібно це виправляти, я обов'язково вам покажу деякі свої роботи.
До речі, в мене з'явився новий ютуб канал, в якому я публікую відео про сім'ю, про побут та організацію життя взагалом. Якщо вам цікаво, перейдіть. Посилання я залишу внизу під цим відео, і воно є на головній сторінці цього ютуб каналу. Поки ви дивитесь це відео, хочу подякувати абсолютно кожному, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку і залишив свій комент. Нас вже більше тисячі, і саме ви допомагаєте каналу розвиватись. Яке вам відео з'являється в рекомендаціях на YouTube. Ще мені особисто дуже приємне кожне тепле слово, яке ви написали в коментарях. Я вам від душі дуже сильно вдячна. Тому я буду знімати, намагатись знімати ще більше якісних та корисних відео для вас.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other.
Маю надію, що відео було корисним для вас, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не прогавити нічого нового. І пам'ятайте, що кожна ваша вподобайка гріє мені серденько. До зустрічі!